Доброго дня всім, з вами Андрій Свій. Це я вам показую свій новий прицеп, як я зробив. Я опустив його, як видно на цьому відео. Зашив борта дошкою замість бляхи. Ще він, ще він не закінчений, заднього борта ще нема, передній не сто процентів зроблений, сідушки нема, та як не було. Що я зробив? Я мав дві полосі, я їх розрізав на двоє і приварив прямо до каркаса прицепа. Нижчий набагато прицеп став. Ліпше возити, краще. Спокійно беру чотири купички сіна на нього. Всім дякую за увагу. З вами був Андрій Свій. <laughs>